Ну що, панство, вітання. Як ви вже знаєте, з гаражом закінчили і у нас звільнився, звільнилося місце <clears throat> і вже можна спокійно дістати плуга. Тому для перших переробок е- культиватор наш ще трошки почекає. Він теж в планах буде, але в першу чергу займемося плугом. Тут, бачите, так, звільнив місце чисто, щоб заїхати і скинути плуг, щоб то все можна було тут робити в гаражі. Заодно і подивимося, як наш тракторець заведеться. Нині зранку було мінус вісім, але зараз вже сонечко вперлось, стало тепліше. Так, срані кури ще заходять, бо тому що ще не переварена фіртка. Овша. От. Так. Де вона вийшла, не вийшла? Там брама відкрита. Яке воно дурне. <clears throat> Так. Добре, давайте глянемо, як заведеться тракторець. Ой. Так, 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 так. Є, засвітилось. Все, що попробуємо без свічки. Чи піде? А? Піде чи не піде? Як бачите, з півтичка. Ну, правда, він, мабуть, нагрівся трохи, бо на нього сонце світить. <coughs> Хоч на вулиці мінусова температура, але вже опустилося десь мінус два, мінус три, отако, більше немає. Але тракторець завівся чудово. Ну, він вже так довго не стояв, ми його недавно був якось заводили в попередньому місяці після довгого простою. Ну, але вже що є. Що? Наразі хай прогрівається легенько. Зараз вчіплю плуг і закотимо його в гараж. Вчепили плужка.
Як ви розумієте, ось далі не пускає труба. Але нічого. Ну, головне, що ми його сюди запхали. І зараз просто відчіпимо його трактор, завеземо назад в його гараж. А з плужком будемо тут трошки працювати. Ну що, тракторця загнали. Якийсь час він нам не знадобиться, бо тому що роботи ще будуть тривати доволі довго в гаражі. Цього дружка запхали сюди. Тут я вже собі буду його переставляти. Я його підсуну собі під той край до столу. <clears throat> А тут з ним буду працювати. Е, які вимоги до нього? Та як для весняної оранки пасувало би борону, так от хочу вчепити борону, оцю стару. Хочу вчепити довертачі, ті, що я їх зняв, просто переварити наверх, бо тому що тут, де вони стоять з заводу, таке собі. Не дуже воно мені було до вподоби, воно вічно забивалось і гірше оралось. Як їх зняв, стало набагато краще. І думаю, якщо їх продовжити вище, то буде краще працювати. Тим більше хлопці, які є в Ютубі, багато хто так робив, кажуть, що результат замітний. Нам лишилося лише повторити їхній подвиг і випробувати його після того на собі. Значить, панство, довго я думав, що робити, як робити. Зробив перше по одному. Отут вчепив наверх таку квадрат, до нього чіпляв. То так, то сяк. Ем, не сходилось мені зробити гребінку, щось не получалось. І натомість я зробив, ой, кажу гребінку, борону, ту, що я вам показував на початку. Зробив отаку гребінку. Е, плуг відчіплений, не хотів чіпати, бо там є в мене інші роботи. Оп, так. Ну, воно опускається і стоїть на рівні з плугами. Ну, от як плуги стоять на землі, так і він рівненько стоїть на землі. З розрахунком того, що коли гідравлікою буду піднімати, гребінка буде підніматися разом з плугом. Як воно буде, не знаю. Вчепив таку пластину, вона не приварена до плуга ніяк, якщо щось я зможу відкрутити просто-напросто і все наново переробити. Натомість о, пластина шістірка. Чи є в ній, чи вистачить їй міцності, щоб не зігнутися? Не знаю. Покажуть випробування. Випробування вже скоро. Сніги закінчились, погодка шепче. Тракторець чекає, і я думаю, що вже зразу після Пасхи почнуться перші роботи, так як наразі ще, ну, ще мокро, добряче так мокро у нас. Тут зробив такий кронштейн. Він теж не приварений до рами, він просто запханий за кріплення колеса і затягнено болтами. Тобто він прижимається до рами. <clears throat> Та й усе. Тут буде кріплення, відріжеться трішки нижче. І такий буде заходити сюди всередину, і з другої сторони сюди в отвір. Тут шплінт в потрібному місці, щоб воно не вискакувало. Тут всередину в трубу буде трохи глибше опускатися, щоб не вискочило. <clears throat> Все. Наразі просто тут два кутника, палець, палець ще не обрізаний. Е, обріжеться палець. Та й, та й все. Не знаю. Е, проварив так собі, щось дуже-дуже хреново вариться воно до того металу. Або то я хреновий, ну я себе не позиціоную взагалі як сварщик. Ну але <clears throat> приварив, наразі тримається, а далі буде видно. Е, трубу цю сверлив наскрізь, як бачите, ну фокусуйся, ти лє. От. Ну, теж бачите, понасирав, понасирав, ну щось тримається. Добре, Яна, вже йдемо. От, йду, буду з дитиною щось робити.
І побачимо вже скоро, коли будемо випробовувати ту гребінку. Чи вона витримає, чи вона не погнеться, не поламається. <clears throat> І чи вона, саме головне, і чи вона буде працювати. Наразі нічого не фарбував, бо немає впевненості, що з нею буде все окей. Знаю, що тут трубу треба відрізати. По тій причині, що коли чіпляєш до плуга, то вона оцю підсвітку номера, тут була стара, вон, навіть валяється кришечка від неї. Коротше, вона розлетілась, бо зачіпає, навіть он номер поцарапав. Вже поставив нову, під'єднав, тому трубку треба буде трохи вкоротити. Побачимось, хлопці.